Це все одно йде.
Ну.
Ручками помахай.
Я знаю, що в залі ті, хто знімався в цих сценах, похлопайте собі.
Ми чекаємо ваших запитань.
Чи буде Довбуш два?
Буде! Повернення, повернення Івана!
Бешт повертається!
О, помста поляка!
Чесно вам скажу, для нас великим викликом ця була історія. В фільмі ви бачили, знімались одні з кращих польських акторів. Вони, ми багато працювали над цією історією. І для них особистісно, для, для Польщі, це ж історія не, не, не ворожнечі між народами. Це персональна історія в нас одного шляхтича, який вирішив помститися іншому, якого звали Олекса Довбуш. Це персональна історія. І в нас взагалі в фільмі Гетьман Потоцький позитивний персонаж, не кажучи вже про те, що є справжнім історичним фактом, от роль Ясиновського, власне, це поляк Ян, який прийшов до опришків боронити свою свободу, свого народу і захищати свої інтереси. А якщо говорити про історичний контекст картини, то в той час не існувало такого поділу народів, між народами чи національних держав. Був, була, був поділ становий, був король, була шляхта, і всі інші взагалі не мали для них ніякого значення, це просто були рабами, навіть за вбивство яких штраф був менший, ніж за вбивство собаки. Уявіть собі. Тобто це для нас би, для України, це от історія між Енгельгартом, паном Шевченка і самим Шевченком, коли він був рабом. Це історія Така. І ще через тридцять п'ять-сорок років після цих подій, які в нас в фільмі, сам польський народ скинув шляхту, оголосив республіку. Тобто це для них ця історія. Вона для них важлива, вона для них цікава, вони і нам дуже, ну, було дуже цікаво їхній досвід, як вони на це дивляться. Це дуже цікавий цивілізаційний досвід і для нас важливий і правильний. Те, що вони вважають, і ми над цим працюємо, що політики між собою розсварюють народи в вигоду якби, своїх якби, інтересів, це завжди буває. І так само Росія постійно придумувала навіть контекст саме цієї боротьби, він постійно був важливий. І навіть про польське повстання, одне, друге, третє, ну це вони все підбурювали, робили, і вони, для них це, перш за все, історія ворога, який нищив і нашу державу, і Україну саму по собі, навіть, навіть повернення нею державу, і так само польську державу. Вони до цього так ставляться. І ми так само вважаємо, що питання цю історію зшивати, розказувати про неї, це питання митців і питання культури, яке протистоїть тим, що політичним іноді інтересам, які намагаються розсварити нас між собою, знайти щось, щось інакше, що буде ділити нас. Так що, ну, приблизно, ну, а ви бачили, я вже говорив про те, що це, це реально спільна копродукція двох країн, митців двох країн, які нам дуже допомагали. То приблизно, ну, історія така. Був тато. Так що це е, реально, ну, до, скажімо, до, до майже середини двадцятого століття всі були переконані, що це міф, що це збірний образ різних опришків, тому що легенди про Олексу були абсолютно різні. Абсолютно різні. Всі якісь священні місця, е, стежки, каміння гарні, там ще все назвали ім'ям Довбуша. Науковці це пояснюють тим, що це все були якісь сакральні місця важливі для, для горян, які там жили, причому різних національностей. І в якийсь момент е, люди, коли побачили приклад того, хто для них уособлював цю боротьбу за свободу, вони почали, і він став для них майже Богом, месією, тому що він взяв на себе право сили і право влади, і він рятував людей, які дуже-дуже тяжко жили. І оця легенда про цю, про цей не подвиг навіть, а вчинок, те, що він протиставив себе державі, оцій всій машині, яка його нищила, і він став за людей, він відібрав право влади на справедливість. Люди йшли за справедливістю до Довбуша, а не до князівни Яблуновської, яка втратила владу. Це не тільки монолог оцього Денгоффа, це, це реальний якби факт. І тому Потоцький вирядив туди армію не тільки полювати за Олексою, а просто зупинити цей весь рух. І не зміг. І так далі, і так далі, і так далі. Зафіксовані походи їхні. Але це все в голові людській, в легендах сплелося все в одне.
І, власне, я, розшифровуючи цю історію, розказав історію двох довбушів. Для того, щоб ви, дивлячись кіно, обирали, а якого ж я люблю? Оцього красеня напівбога,
Той, хто прийшов просто.
який хотів слави і грошей, добре хотів, любив батьківщину, казав, хто як не ми. А потім стався якийсь момент, що він вибрав гроші. А інший не хотів бути ніяким героєм, а змушений був стати, бо ніхто не міг стати за людей. Він пішов захищати свою батьківщину, як хлопці, що тут сиділи, поранені, які зараз проходять реабілітацію, як ті, хто зараз на передовій. Ніхто з них не хоче бути героєм. Ніхто. Вони хочуть простого людського щастя, хочуть виграти в цій війні і додому. Це тепер все сучасні довбуші. І вони стали, це Олекса, ну, для мене це, власне, ця особа. Ми знімали в Збаражі, але ви його не але ви його не пізнали, тому що він, та, ну, але ви бачили, як ми його намалювали, тому що справді в той час вони не були так відбіли. Я, звичайно, не міг домовитись з директором, бо це смертна кара за те, щоб там е, робити якісь зміни, але це для нас було важливо, власне, ну, сама, сама історія. Він грав інше місце, але ми знімали в Збаражі і ще в одному місці, ви точно Свіржі, але це вже не Тернопільщина, пробачте. А на Тернопільщині ми знімали ще в печері Вертеба. Це одна з найбільших, найглибших печер, це місце сили, я думаю, ну, це просто живий музей Трипілля і місце сили нашого народу, тому що сама трипільська культура і ставлення до землі, до матері, все, що ми про неї знаємо, ми розуміємо, що це ми, ми повністю можемо розшифрувати цю історію. Це наша культура, знання, любов і про землю, всі там вишиванки, тканини, знаки, вірування. Ми до сих пір нащадки цієї культури, вона в нас живе, і якісь краплиночки живуть у нас до сих пір. Ну, крім того, що просто печера класна.
Ви давно хотіли, кажіть.
Питання до акторів, тому що ви грали такі складні досить ролі, дуже гарно, дякую вам, до війни. Як зараз ви проживаєте ці емоції?
Я скажу кілька слів, бо мені надзвичайно приємно, що до нас на Тернопільщину приїхали мега талановиті люди. Е, одного таланту, звісно, мало, бо якщо є в людини талант, а ще батьки заклали, запалили ту іскорку болю за свою землю, да?
То це все, це все тоді виходить на те, що тут пробираються, пробираються мурашечки, да? Це все виходить на те, що це направду той фільм вчасно, Олесю, вийшов, дуже вчасно, тому що от дух тим хлопцям необхідний там зараз на передовій. Вони сюди приїздять, вони тут на реабілітації, вони це будуть бачити. І повірте, це от нещодавно мої знайомі звідтіля телефонують і кажуть: слухай, що-небудь таке, якби ти сказав, що ми можемо, в нас є можливість там десь на, на, на короткий перепочинок, щоб ми побачили щось таке українське все. А на превеликий жаль, оцей час, ця пандемія, тепер війна, і тепер, ну, ну це надзвичайно складно, щоб отакі фільми виходили. Надзвичайно. Ти бачиш, що от я не хочу там піднімати тих питань, хто прийшов кудись там, хто... Тут стоїть Максим Осадчий, продюсер, людина, яку я знаю десять років, це наше знайомство відбулося на фільмі «Брати. Остання сповідь». І це людина, яка вкладає душу, не знаю, всі можливості, піднімає людей, знаходить фінансування, щоб отакі фільми виходили. Я, я, хлопці, вам надзвичайно дякую. Ну і, звісно, тут, ви розумієте, яка штука. Санін взяв та й вбив мене через десять хвилин.
Хлопці, в мене така сама херня.
Мене таке саме.
І я сподіваюся на те, що, та, що там буде перемога, вона буде неодмінно.
Ну,
І будуть ці достойні фільми, оскільки є достойні, талановиті хлопці, яким болить Україна. Спасибі вам велике.
те, що в нашій країні є герої, що ми велика країна, що ми нащадки великих предків, насправді. Те, що нам вже там більше трьохсот років е, втирали в голову, що ми ніхто і ми там е, малороси.
Що нас Ленін придумав, так?
Ну, ладно. Ну, ну, та...
Скажіть це Довбушу, що його ідея Ленін.
Скажіть це Довбушу так, що його придумав Ленін. А насправді ми, ми намагалися донести кожною своєю фіброю, що ми нащадки великого роду і що ми українці, ми нація, і ми, ми можемо, не те, що можемо боротися, а ми постійно боремося за те, щоб називатися українцями.
І постійно з москалями.
І якась біда вже, ну ні?
Це просто треба поняти точно, розумієш, дітям сказати, що от там на північному сході гівно. Щоб це закарбувалося, бо там такі сумніви виникають. Не треба сумнівів, там свино-собаки живуть.
Ти даш мені сказати, ні? Дякую. І найголовніше, це кіно про самоідентифікацію, хто ми є. На, найважливіше, що дуже часто, я і до себе це говорю, там десь пару років, ну років двадцять, напевно, тому, я, в мене теж, коли я поступив в Київ, приїхав в Київ, з'явилася е, така, знаєте, коли я приїхав з Тернополя в Київ, е, мені насаджували оцю російську мову, насаджували, ти, ти, Багато Станіславський, оце все. Ну, тобто дуже багато всього такого зросійщеного. І в якийсь момент я дійсно втратив можливість, ну, не втратив, почав сумніватися, дійсно, а хто я є. Російська пропаганда працює, працює дуже добре. І фільм «Довбуш» якраз показує і пропагує те, що ми є українці. Це фільм про самоідентифікацію, щоб кожного ранку, прокидаючись, ми, ми, ми пили свою ранк... молилися і пили свою ранкову каву, знаючи і розуміючи, що ми українці. І починаючи не з когось там сусіда, бо ну, у нас є така біда, що зробиш, таке життя. Але є така біда, що ми постійно кажемо, а ти, а ти, а хтось. Ні, не ти, а хтось, а я. Прокидаюся для того, щоб кожного ранку вставати, пити каву, молитися і робити свою роботу. І тим самим наближати нас всіх до перемоги. Про це цей, цей фільм. Дякую.
Фільм закупило вже більше двадцяти країн. Вже. Фільм зараз вже йде в семи державах, зараз прямо, йде в Німеччині, в країнах Балтії, в Словаччині, в Чехії, в Ізраїлі і Кореї. Національними мовами і українською мовою разом. Зараз у нас повні забиті зали, розширюється прокат, постійно пишуть листи, давайте зробіть більше і більше. Вони дивляться на цих українців, патлатих і гарних, які їм розповідають про те, що ми не тепер тільки почали опиратися Росії. Ця історія з нами була завжди, так само, як ця історія була завжди з тими народами, які колись скинули з себе поневолення, які отримали для, вибороли для себе свою свободу, тільки це сталося на сто, двісті, триста, чотириста років раніше. Вони переживали ті самі історії. Фактично, у нас відгуки від Сполучених Штатів дуже дивні. Вони на це дивляться як на громадянську війну, ну, на історію американської громадянської війни з такими ж самими героями, з такою ж самою історією. Те ж саме ми чуємо там про Німеччину, про те, що зараз е, для, кажуть, у вас унікальний момент того, що ви зараз живете в історії, ви зараз творите в історію. Дуже з часів Другої світової війни не існувало таких прецедентів, в яких народ пише історію власними руками, історію власної свободи, яка і створює і складає цей народ в націю, в державу, яка не тільки має свою грошову одиницю, армію, флот, а ще має велику підвалину власну культуру. Тоді цей народ має майбутнє. Що міг брат зробити для брата. Дякую за запитання.
Дякуємо всім.
Щасливо, побачимось. Гнатковський роздає улюблені запитання.
Транспокатор.
Звідси, це, цей шарик гарно виглядає. Шарик, бачиш? Я, я школу екскурсію проходив.